Вітаю вас! Сьогодні одинадцяте червня і сто перший день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Робимо кожного дня невеличкий аналіз. Намагаємося вловити ті зміни, які відбуваються у нашому житті. Природа нам у цьому допомагає, показує більш явно, які зміни відбуваються за певний період. Для чого взагалі-то відслідковувати зміни? Для того, щоб розуміти, до яких наслідків приводять ті чи інші наші рішення. Ми приймаємо якісь рішення і потім через певний час бачимо, до яких результатів вони призводять. Це, звичайно, корисно для аналізу, для роздумів, для розуміння, яким чином у нашому житті відбувається плин часу. Саме головне – бережіть баланс, бережіть співвідношення позитивного і тих проявів негативного, які бувають у нашому житті, бо наш світ дуальний. Не впадайте в крайності. Бережіть нерви, бережіть стосунки з своїми близькими. Тоді емоції не будуть підштовхувати вас до якихось крайнощів. Тримайтеся, хоча інколи буває достатньо важко. Хай вам допомагає ваш ангел-охоронець. Будьте здорові!